В них заливається свічка, але перш за все треба вставити фітіль, бо без фітіля нічого гріти не буде.
Різні кольори, форми та запахи. Арсен Цицик показує фото свічок, які власноруч виготовляє та продає у соцмережах. Хлопець збирає гроші на ліки, які полегшують його хворобу. У нього рак.
Зараз я дойду до мікропухлини по всьому тілі розкидаю. Я повністю все проявилося на голові ще з самого народження. Були мікро такі цятки, як прищі. Перше ми не звертали на це увагу, але потім починалось дуже часто йти кров з носа. Я тоді ще з дерева впав, і в мене виросла тут на затилку пухлина така розмірами, як горіх.
У лікарні сказали, що пухлина злоякісна, поставили діагноз – онко. Далі тривалий курс хіміотерапії та прийом ліків. Втім, якщо перше хлопцю надає держава, то недешеві пігулки треба купувати за власні гроші. І вже шість років, як Арсен знайшов спосіб самостійно заробляти на лікування.
З десяти років побачив в крамниці набір свічок гелевих, такі стопочки робляться. Вони робились на паровій бані. То ці три свічки перші, які я зробив, я їх продав на аукціоні, в мене купили тоді. І хтось за кордону за сто доларів їх колись купив.
Арсен вирішив робити свічки та продавати на сторінці мами у соцмережі. Гель замінив парафіном, а звичну циліндричну форму великодніми яйцями, тваринами та янголами. За шість років створив понад п'ять тисяч свічок, виготовляв і на замовлення, і тематичні для свят, і для українського війська.
Ще свічки на З С У ми робимо. З остатків, які остаються, там просто деколи перелівається з форми, то з тих остатків можна зробити ще форми, такі окопні свічки на З С У.
Попри те, що займається справою тривалий час, виготовляти свічки хлопцеві так само цікаво, як і раніше, адже кожну свічку можна зробити по-своєму, залити парафін в іншу форму, додати особливий ароматизатор, незвично пофарбувати.
Я поєдную кольора дуже часто, там можу взагалі райдужний зробити. Також я проводжу час від часу майстер-класи, проводив один раз в Богдашеві і тут недавно проводив в Рожищі. В гуртожитку там ми проводили майстер-клас.
Хвороба хлопця пасивна і нагадує про себе періодично. Коли з'являється чергова пухлина, він проходить хіміотерапію. На щастя, Арсен може жити повноцінним життям, і недуга не заважає навчатися в коледжі.
Зараз я навчаюся в Рожищі на ветеринара. Тут я отримав освіту ветеринар-фельдшер, а далі я думаю піти в Львів або Житомир на чистого ветеринара.
Попри хворобу, хлопець не впадає у відчай і сміливо будує плани на майбутнє. Арсен мріє відкрити невелику крамничку, де продаватиме свічки. А поки хоче довчитися у коледжі та стати ветеринаром, адже надто вже любить тварин. Дмитро Сопронюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.